Вона питає, чи є у неї ангел-наставник.
Так.
Добре. Він один чи декілька?
Декілька.
Це, як можна їх назвати? Це ангели чи наставники?
Ангели, наставники, помічники.
Помічники. А це одні й ті самі суті? Суть та сама?
Ні, каже.
А чим вони відрізняються? Чим відрізняється ангел від наставника?
Каже, функціями.
Добре. А які функції у ангела?
Охороняє, веде,
Охороняє.
підтримує,
Що ще?
підтримує.
Підтримує. А у наставника які функції?
Наставник — інформація, навчання,
Угу.
підказки,
Підказки. А як передає наставник підказки?
інформація із джерел різних
Підкидує?
підкидує.
Клас. А є певний якийсь план, по якому нас веде наставник?
У кожного свій план.
Кожного свій план. І наставник його знає, так?
Так.
У мене зараз таке враження, що мене просто гладять по голові мої. <laughs>
Угу.
Дуже дякую. Є, і наставник знає. А наставник один чи їх декілька?
По-різному.
А від чого це залежить?
Від рівня.
Якщо вищий рівень, тоді більше виходить, чи навпаки?
Так.
Якщо вищий рівень душі, так, тоді більше наставників, так?
Так. Каже, потрібно більше.
Ага, дуже цікаво. А ангели, скільки може бути ангели в них? Ангели у них іде задача іменно охороняти у всіх, чи це певна спеціальність ангел-охоронець?
Спеціальність.
А, цікаво. А як він охороняє?
Веде по життю.
Як?
За руку.
За руку. Ну, <laughs> а як це проявляється? Як ми це бачимо?
Ситуації якісь захищає від якихось неприємностей, підказує, інтуїція,
Угу.
шлях.
Добре, а як же тоді все-таки звертатись Тетяні або ще комусь до своїх наставників?
Наставнику, наставник,
Так і казати. Угу. Мій наставник, так?
дорогий наставнику, так.
Ага. <laughs> Дорогий наставник, чудово. А до ангелів своїх як звертатись тоді?
Дорогі ангели.
Дорогі ангели.